Вітаю! Готую дуже смачне печиво без духовки. Домашні горішки зі згущеним молоком. Рум'яні, золотисті і хрусткі, з дуже смачною начинкою зі згущенки, масла та обсмаженого арахісу. Готуємо. У миску всипаю сто двадцять грам цукру, додаю двісті грам масла з холодильника, нарізаного шматочками. Перемішую ложкою, щоб масло та цукор об'єдналися. Далі додаю два яйця, одну столову ложку сметани і пів чайної ложки соди, погашеної оцтом. Все добре перемішую до однорідності, поступово додаю борошно, знадобиться чотириста п'ятдесят або п'ятсот грам. Орієнтуємось на тісто. Спочатку перемішую ложкою, а потім швидко домішую тісто рукою, просто збираю його докупи. Воно має вийти м'яке і зовсім не липке. Загортаю його в плівку і відправляю в холодильник приблизно на годину. Після цього беру частину тіста, з якою буду працювати, а іншу частину залишаю в холодильнику. Відщіпую шматочок тіста і формую невеличкі кульки. Для моєї форми це приблизно дев'ять грам. Перед випіканням форму для горішків легенько змащую олією і зайву олію витираю серветкою та дуже добре розігріваю з двох боків саму форму. Викладаю кульки тіста, закриваю і обсмажую на плиті з двох сторін до золотистого кольору. Готові половинки легко відходять від форми і гарно зарум'янюються. Приготую крем. Беру сто двадцять грам м'якого масла і збиваю міксером кілька хвилин. Додаю двісті п'ятдесят грам вареної згущенки і добре перемішую міксером. Для ще кращого смаку додаю подрібнений смажений арахіс. Ось скільки половинок в мене вийшло. Начиняю всі половинки кремом і з'єдную їх між собою. І все. Домашні горішки зі згущенкою готові. Дуже смачні, хрусткі і з ніжною начинкою всередині. Смачного!